Hello, my dear friends! Сьогодні ми з вами будемо розглядати, як же будуються речення зі сполучником if, там, де мова йде про побажання, про нереальну якусь дію для теперішнього та для майбутнього часу. Тобто це дієслова в українській мові з часткою б. Якби, або би, або б була б, наприклад, б, да, або якби я була зараз, там, наприклад, в Києві, я зустрілась би з моїми друзями. Тобто ми будуємо з вами речення зі сполучником if, який відповідає в українській мові якби, і мова йде про нереальну дію в теперішньому і в майбутньому, перепрошую, часі. Перед тим, як ми з вами перейдемо до практичної частини, мій номер телефону, за яким ви можете зі мною зв'язатися, якщо вас цікавлять онлайн-заняття, якщо вас цікавлять консультації з приводу англійської мови, граматики або лексичного запасу, і також періодично, десь раз в місяць, я проводжу заняття безкоштовні семінари, ми їх так називаємо, з якихось граматичних тем або лексичних. Кожного разу ми беремо нову тему та саме ту тему, яка цікавить підписників. Зараз переходимо з вами до практичної частини.
Attention, please. Зараз ми з вами будемо розглядати речення, в яких мова йде про нереальну дію або бажання на даний момент або для майбутнього. Тобто це ті речення, які в українській мові вживаються з часткою би, де присудок вживається з часткою би. Якби я була зараз вдома, якби у мене був вільний час, якби я була багата, якби я виконувала домашнє завдання кожного дня, якби я вчила англійську кожного дня. Тобто все, що йде у нас з якби, і далі якась умова, і після цієї умови виконання її для теперішнього або майбутнього часу. Тоді в англійській мові після if вживається past indefinite. Тобто минулий час, який ми вживали для того, щоб констатувати дію, яка відбувалася часто регулярно в минулому або відбулася в якийсь конкретний час, тепер ми будемо вживати в if реченнях, але значення зовсім уже інше у цього past indefinite. Тепер це воно вживається для теперішнього або майбутнього часу нереальної дії. І як зрозуміти, це ми Тут past indefinite для того, щоб показати дію в минулому, чи це нереальна дія для теперішнього? А ми дивимося по другій частині. Якщо в другій частині йде would плюс дієслово в першій формі, то ви розумієте, що це після if past indefinite, він слугує для того, щоб показати бажання, мрію або нереальну дію. Для вашої зручності я спочатку пропоную вам схему для кожного виду, тобто для стверджувальних, для питальних, для заперечних, і потім декілька прикладів. А потім, як завжди, як я вам в кінці говорю, складайте, будь ласка, свої речення, задавайте питання, все пишіть в коментарях і буду вас далі консультувати. Починаємо з тої частини, де if стоїть на першому місці. If, потім стоїть subject, а потім стоїть дієслово в другій формі. Тобто ми вчимо всі дієслова в трьох формах. Для цієї конструкції ми беремо дієслово в другій формі. Далі пішло все останнє. Кома, ми пам'ятаємо з вами, якщо у нас починається з речення з if частини, то друга частина відокремлюється обов'язково комою. Далі йде subject, тобто підмет, слово, яке відповідає на питання хто або що. Потім йде would. Оце would – це є теж показником нереальної дії. І дієслово в першій формі. Ми можемо ці частини поміняти місцями. Ми можемо поставити subject плюс would плюс дієслово в першій формі, все останнє. Потім іде if, перед if ми ніколи кому не ставимо, subject і дієслово в другій формі. І тепер приклади. If I came back home earlier, I would have time for a rest. Якби я приходила додому рано, у мене був би час на відпочинок. Або якби я прийшла додому рано, у мене був би час на відпочинок. Ми можемо двома видами перекласти це речення, але, будь ласка, не забуваємо, це ми перекладаємо українською з часткою би, і якщо ми про щось говоримо зараз, взагалі, якась умова виконання цієї умови, або про щось в майбутньому. Поміняли місцями. І дивіться, I would, я вам в другому реченні, в другому прикладі даю як скорочене I'd have, I'd have. Тобто, якщо ви чуєте I'd або через апостроф бачите оце D, то ви розумієте, що це скорочення what. I'd have time for rest if I came back home earlier. У мене був би час на відпочинок, якби я приходила додому рано.
І ми візьмемо ще з вами для she. Я коли брала present indefinite, я завжди давала ще й приклад для she, для того, щоб показати вам, що для he, she, it ми до дієслова present indefinite додаємо закінчення s. Для цієї конструкції нема різниці, у вас тут підмет буде she, I, we, they. Схема одна для всіх осіб. She would have time for rest if she came back home earlier. У неї був би час на відпочинок, якби вона приходила додому рано. Пам'ятаємо, обидві частини перекладаємо українською часткою би. Питальні речення. Питання завжди задається до тієї частини, де немає if. Ця частина може стояти як на першому місці, так і на другому, але ми ніколи не задаємо питання до тієї частини, де є if. Перший варіант would плюс subject, тобто слово, яке відповідає на питання хто що, дієслово в першій формі. Все останнє може йти, я не поставила три крапки, але ви розумієте, якщо щось належить до цієї частини, то воно йде далі. If, subject і дієслово в другій формі. Ще раз наголошую, мова йде про нереальну дію, тобто це ті дієслова, які в українській мові йдуть часткою би, в теперішньому або майбутньому часі, а в англійській ставимо дієслово в другій формі. Would you have time for rest if you came back home early? В тебе був би час на відпочинок, якби ти приходила додому рано? Would he have time for rest if he came back home earlier? Чи в нього був би час на відпочинок, якби він приходив додому рано? І другий варіант, те, що я вам сказала, ми переносимо на перше місце частину з if, if плюс subject плюс дієслово в другій формі, а питання задаємо до тієї частини, яка без if, але вона може стояти і на другому місці. Would плюс subject плюс дієслово в першій формі. If he came back home early, would he have time for a rest? Якщо він приходив би додому рано, у нього був би час на відпочинок. Питально-заперечні. У нас ми можемо задавати питання, де є частка не. Тоді у нас would ми можемо поставити would плюс subject плюс not плюс дієслово в першій формі. Я вам зразу даю скорочену форму, short form в англійській мові. Ми ставимо wouldn't на першому місці. Далі йде слово, яке відповідає на питання хто що, тобто subject. Потім йде дієслово в першій формі V1. Потім друга частина починається з if.
Subject, тобто слово, яке відповідає на питання хто що, і вже ставимо didn't, тому що заперечення для минулого часу, для past indefinite це didn't, плюс дієслово в першій формі. Дивіться, не обов'язково у нас обидві частини повинні бути заперечними. Просто я вам дала схему, як це буде виглядати, а ви вже там за змістом дивитеся. Може бути одна заперечна, друга стверджувальна і навпаки. Wouldn't you have time for a rest if you didn't come back home earlier? Чи мав би ти час, чи не мав би ти час на відпочинок, якби ти не приходив би додому рано? Wouldn't he have time for a rest if he didn't come back home earlier? Чи був би у нього час на відпочинок, якби він не приходив додому рано? І тепер ми з вами ставимо на перше місце частину з if, вона ніколи не буває питальною, питально-заперечною. А друга частина, яка є питальна, вона стоїть після if. If, subject, didn't, дієслово в першій формі. Wouldn't, subject плюс дієслово в першій формі. Друга частина є запитальна. Питальна. Перед нею ставиться кома. If he didn't come back home earlier, wouldn't he have time for a rest? Якщо він не приходив би додому рано, у нього не було б часу на відпочинок. Ще раз підкреслюю, це схема побудови речень, які йдуть у нас з часткою би в українській мові, і мова йде про теперішній або майбутній, не про минулий. Про минулий там буде зовсім інша схема.
І так, ще раз речення зі сполучником if, якби, для нереальної дії в теперішньому або майбутньому. Якщо ви тільки знайомитесь з темою, завжди моя порада – записуйте схеми. Потім за цими схемами вам дуже легко буде будувати речення. А уже коли ви за цими схемами побудували свої речення, відпрацювали їх до автоматизму, ви вже їх потім починаєте вживати в своїй мові. I wish you good luck. Bye. See you.